Єновина, друзі, страшна ніч в Україні та влада готується до виборів. Ну, всі ми з вами пережили одну з наймасованіших атак, а хтось пише і наймасовану, чотириста сімдесят шість дронів, там з них було збито чотириста сорок десь приблизно, та шістдесят ракет, теж було половина більша збита. Ну, дуже масована атака. Ворог тисне, це тиск і на Україну для того, щоб Україна пішла на відповідні домовленості, на ультиматуми і поступки для Путіна. Хоча я думаю, що сам Путін вже ворог наш, в це не вірить. Під час атаки загинув льотчик, який, ну, працював як П П О і збивав ці всі ворожі цілі, співчуття родині загиблих. Але це масована атака. І відповіді, такої реальної відповіді, ну, ми бачили операцію «Павутина» геніальну, але отак, щоб бити по їхнім інфраструктурним об'єктам, як вони сьогодні били по нашим інфраструктурним об'єктам, хоча, ну, раніше вже говорили, що нібито там не б'ють один по одному по інфраструктурним об'єктам, то відповіді від нас поки що не було. Ну, я думаю, що Збройні сили і спеціальні служби дадуть жорстку відповідь для того, щоб ворог розумів, якщо ти нам знищиш, ми тобі знищимо. Тепер влада готується до виборів. Стефанчук, голова Верховної Ради, заявив, що в Верховній Раді вже розробляється законопроект, і Верховна Рада над ним працює, про вибори, і що, ну, там може бути якась така е, гібридна модель, ну, тому що в нас люди одні за кордоном живуть, і треба дати можливість всім е, людям проголосувати і е, зробити своє виборче право, тобто його застосувати. І про це він сказав прямо. Тобто вони вже готують законопроект і готуються до можливих виборів після війни. Ну, тобто не зараз, після війни ці е, вибори. А ще буквально місяць-півтора тому, ну, якщо не помиляюсь, можливо, два. Хто говорив про вибори, той був агент Кремля. Я сам е, пам'ятаю, читав інтерв'ю Стефанчука, ви що? Так, ми там будемо думати, але це така перспектива, треба, щоб війна завершилась, тоді ми будемо працювати над законом про вибори. А тут прямо нам говорять, вже все, Верховна Рада працює над цим законом про е, вибори. А це означає, що влада щось знає, тому що ведуться кулуарно перемовини. І приблизно влада розуміє, коли буде завершення війни і коли потрібен цей закон. І тому вони почали над ним працювати. Ще є сигнали про те, що вибори. Це, це зустріч Зеленського з бізнесом, мораторій на перевірки. Це ж все піар. Ну, мол, дивіться, я такий хороший, боярі погані, от дивіться, нате вам. Ми не будемо більше вас перевіряти, робіть бізнес. Ну, але потім проголосуйте разом зі своїми колективами за тих, кого треба. Ну, десь так воно виглядає. Також е, призначення судді Конституційного суду. Це теж про вибори, тому що, ну, Зеленський хоча б трошки повертається до е, Конституції, ну і взагалі виконання закону, тому що тепер в Конституційному суді є кворум. Ну і я думаю, призначення генпрокурора, тому що генпрокурор вже там з перших днів, з Буквально декілька днів починаємо ну, активно працювати от над цими темами, від яких в суспільства були. Це фортифікації, фортифікації, ну, тиск на бізнес. Ну, подивимося, що буде ще по порушенням е, Т Ц К. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.